27 липня, неділя. Сьогоднішній день точно не про швидкість, особливо якщо нехтувати правилами, то щось або хтось буде вас зупиняти. Задача дня – рух з сенсом, коли ви розумієте, заради чого або кого це все. День традиційних зустрічей, сімейних посиденьок та навчання. Головне – не наїжджати зі своїми принципами та порадами на інших. Ваше завдання – не захищати свої межі агресію, а спокійно залишатися у власній правді, рухатись вперед, слухаючи себе, а не весь той хор порадників довкола. Бо все, що подається як істина, не є нею для вас. Іноді це просто віддзеркалення чужих страхів та досвіду, який вони б хотіли отримати. Для тих, хто в парі, розмови про сімейні цінності, принципи виховання дітей та сімейні зустрічі. В мінусі наїзди зі своїми правилами, тиск авторитетом. В плюсі сімейні поїздки, побачення та чуттєві розмови. Для тих, хто без пари, люди, які сьогодні приходять, можуть мати вплив на майбутнє. Це може бути або новий роман з глибокими моральними зв'язками, або знайомство з людиною-наставником. Головне сьогодні не йти на компроміс із собою заради ілюзії близькості. Я сподіваюся отримати від вас вподобайку на це відео і коментар про те, як у вас програються мої прогнози, або просто будь-що, що ви хочете мені сказати. Я завжди чекаю, завжди читаю, завжди відповідаю. Мені це дуже приємно, і це найкраща мотивація записувати мені кожного дня ці відеопрогнози. На побутовому плані поїздка на ретрит, йога-тур, відвідування церкви, святинь або просто тихих, енергетично сильних локацій. Вирішення питань з навчанням, консультація зі спеціалістом, наставником, вчителем. Сімейна або традиційна поїздка, поїздка на навчання, подія, зустріч, поїздка, яка переверне ваше життя, високий рівень емпатії та емоційного інтелекту, сильна сила молитви, поглянути на світ іншими очима, відмова від колишнього стилю життя, злам світогляду, підтримка вищих сил, інтуїція, молитва, відвідування музичної події, фотосесія. Сьогодні ваш образ стриманий і чистий. Кольори білий, сірий, лавандовий, оливковий, жовтий, золотий та червоний. Аксесуари, кулон із сенсом, скромні сережки і натуральні матеріали. Сьогоднішній день, коли не треба доводити свою правоту, треба просто знати її і жити відповідно. Якщо дозволите собі бути чесним перед собою, можете почути дуже важливу інформацію. А іноді цього достатньо, щоб змінити вектор. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.